Вітаю всіх на нашому каналі Просто і доступно. Ми вже розпочали сезон посіву насіння. Посіяли трохи в ящички, в касети, а тепер будемо продовжувати сіяти в теплицях на розсаду. Ми знаходимося в теплиці, де ми вже посіяли насіння ранньої капусти на розсаду. На розсаду, яку будемо потім реалізовувати. Завжди починаємо із ранньої капусти. Капусту ранню ми сіємо діту, завжди сіємо тільки діту. Насіння оброблене, крупненьке, гарно сіється. Ну і як завжди, перед тим, як збираємося вже сіяти, чоловік фрезує у теплиці. Пофрезував, я пройшлася граблями, повирівнювала грудочки на сторону і зробила рядочки. Відстань між рядочками сантиметрів десять-п'ятнадцять. Сантиметрів швидше всього десять. Це на городі, це в теплиці, тому потрібно економити кожний сантиметр. Рядочки робила сапою, без всякого шаблону. Уже рука набита, рядочки виходять рівненькі. Довжина одного рядочка три метри. І я підрахувала, на один рядочок іде десь приблизно сто-сто двадцять насінин. Перед тим, як сіяти, ми із шлангою поливали в рядочках, тому що дуже земля сухуча і потрібно поливати перед посівом. Зранку зробила рядочки, а вже поливали після обіда, тому що шлан, вода в шлангах замерзла і потрібно було, щоб вона розтала. Поливали ми шлангою із скважини. Теплицю ми поділили пополам, ось пів теплиці посіяли ранню капусту, а пів теплиці посіємо там пізню, цвітну, різні всякі капусти трошки пізніше. Ось тут пів теплиці у нас вийшли дев'яносто вісім рядочків довжиною, як я говорила, по три метри. На це все пішло сто грам насіння.
Ось скільки насіння в рядочку. Ось так. Не знаю, чи це густо, чи не густо, але ми сіємо так. Я беру зразу вісім рядочків і вісім рядочків сію. Спочатку третю частину рядочків зі стежки сію, скільки достаю руками. Потім заходжу всередину, стаю у міжряддя і далі, і продовжую далі, так, до кінця. Там в кінці розвертаюся, там нічого не посіяно, тому там розвертатися можна вільно. Вдень в теплиці було жарко, так що градусника ми ще тут не повісили. Ну, мені приходилось роздіватися, футболки була і, і в легеньких бриджах. Ну, звичайно, в галошах, тому що тут ось мокро, земля, то потрібно одягати галоші. Ну, тепер уже будемо загортати. Загортати будемо тильною стороною граблів. Потім, коли загорнемо, обільно польємо знову шлангою і водою зі скважини. Це все робимо вручну, без всяких насадок. Просто нажимаємо пальцем і розсікаємо по всій площі. Ніякого секрету, просто взяли і посіяли. Ще не сказала, чому ми сіємо діту з року в рік, щороку тільки діту, тому що вона така коренаста, розложиста, низенька на ножках і не стікає. І дуже подобається нашим покупцям.